Ставлю вже мангал для шашлика. Ну, достаємо вже наш шашличок, відкриваємо його, даємо шматочки і ось так його цибульку зайву. Оп-оп, струсили і все. Вже жаркою шашлика займається чоловік. Ось так. Хай вам дуже смачно пахне шашликом. Вже наш готов і відправляємо шашлик. Ось так. Ось так смажиться шашлик. Дивіться, він соковитий. Ну і ми чекаємо, поки він підсмажиться. Ще трошки зніму процес готування. Після моря шашлик це якраз саме то. Біжу, несу тарілочку. Маємо вже шашлик. Він дуже ніжний. Його прям юшечка капає. І тепер накриваємо зверху ще лавашом. Так. Таке блюдо вже закутали. Стоять. А там шашличок лежить. Все, прячемо. Давай показую, наш вже готовий шашлик. Дуже красивий, соковитий, ніжний. Прям можна отак в руках тане вже. А в роті будуть тануть. От такий шашлик вже у нас готов.